Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу з'явився Chevrolet Lacetti дві тисячі п'ятого року, один і вісім, на бензині, газу немає, комплектація ес е. По кузову у нас є незначні дефекти, але в іншому машина охайна, опрятна та готова до будь-якої експлуатації. По техніці вона повністю перевірена та пройде будь-яку діагностику. Що ми маємо по салону? Салон у нас текстиль, сірий, охайне, не зах-, не зачухане, дирок немає. По передній частині є передні стеклопідйомники, механіка, кондиціонер працює, заправлен. Поставили вже нештатну магнітолу з Android-системою та камерою заднього бачення. Пробіг у цієї машини сто сімдесят вісім тисяч кілометрів і готова до будь-яких поїздок. Приїжджайте к нам на Грушевського п'ятнадцять А на тест-драйв.